Вітаю глядачів телекомпанії «Аверс». Сьогодні у нас в студії надзвичайно цікава тема – приватизація десятої шахти. Несподіване питання для наших волинян. Чим це може обернутися для вугільної галузі Волині і взагалі для вугільної галузі Західної України? Ми зараз спробуємо розібратися, і в нас у гостях Олександр Ткаченко, голова Незалежної профспілки гірників України державного підприємства Дирекція по будівництву об'єктів шахти номер десять Нововолинська, та Валентин Васюхно, замголови первинної профспілки організації державного підприємства по будівництву об'єктів шахта номер десять Нововолинська. Вітаю вас у нашій студії. І, власне, хочемо запитати, що відбувається, що відбувається зараз з шахтою номер десять, адже питання про її приватизацію поки що не піднімалося. Говорили, в принципі, за те, що є така можливість, що будуть виставляти на аукціони держмайно, і шахти теж нібито підпадали під цю приватизацію. Але е, доволі зараз несподіване питання виникло з шахтою номер десять. І скажіть, будь ласка, деталі, що відбувається з шахтою?
Ми, колектив державного підприємства Дирекція по будівництву об'єктів, хочемо звернутися до Міністерства економіки, до Міністерства енергетики, до Міністерства фінансів, також до міністра кабінетів і до Фонду держмайна України. Колектив стурбований тим, що Фонд держмайна України план-, планується приватизація шахти номер десять.
Взагалі, що саме хочуть приватизувати? Як можна приватизувати усю копальню? Адже її будували, ну, я так розумію, десь приблизно тридцять чотири тридцять п'ять років, так, якщо я не помиляюся?
Да, шахта будувалася з тисяча вісімсот, з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, на яку було дуже багато вкладено з бюджету України коштів, це понад один і сім мільярда.
Ти... Угу. Кошти дуже великі, дійсно. І, власне, саму шахту хочуть продати, чи якісь певні об'єкти, які є на території цієї шахти?
Ну, варто зазначити, що Західним регіональним відділенням держмайна, який безпосередньо займається питаннями приватизації шахти, було оголошено закупівлю послуг з виготовлення технічних паспортів на об'єкти шахти номер десять Нововолинська. В тендерній документації, яка опублікована у відкритих джерелах, відсутній перелік всіх матеріальних активів, на які асигнувалися державні кошти. Для реалізації проекту будівництва шахти номер десять Нововолинська, зокрема, не включені в оцінку вартості підземні гірничі вироботки довжиною чотирнадцять цілих шістнадцять сотих кілометра, трубопроводи водопостачання, каналізації на території та до міста Нововолинська, лінії електропередачі до підстанції тридцять п'ять кіловольт, кіловат.
Благоустрій території та інші. Відсутні актуальні оцінки вартості всіх активів.
Тобто ви хочете сказати, що незрозуміло, що скільки і коштує, так? І скільки в ці об'єкти, які будуть продаватися, зокрема, окремо, так, вклала держава. Я правильно вас розумію?
Асигнації, які вклала держава, повністю не, не співпадають з тим, що може бути при приватизації. Ну, можна купити це дешевше набагато і просто задешево. І суть не в тому заключається, що задешево, а обладнання і електромережі, каналізація, все, що обслуговується і приналежить на данішній час шахтній території і шахті, воно може попасти в чужі руки, і ми не зможемо цим користуватися. А будь-який об'єкт і будь-який, ну, будь-який навіть не тільки об'єкт, а і вода, каналізація, електромережі, будь-що, якщо попадає в чужі руки, шахта перестає повністю функціювати. І це е, складеться в тому, що це призводить до аварійного стану. Ми не зможемо в певний час, якщо складеться якась ситуація, без е, людини, яка представляє е, від приватизації цього об'єкта якусь, якийсь зацікавлений інтерес, ми не зможемо щось зробити без неї.
Ша...
От, власне, власне, хотіла уточнити, коли стало відомо ця інформація про те, що ці об'єкти на шахті хочуть продавати. Тобто це офіційна інформація, це ви знаєте з власних джерел, хто про це каже, хто про це говорить, що кажуть Міненергетики взагалі про цей об'єкт.
Можна?
Угу.
Е, Це, бач, як воно в п'ятницю має засідання бути, як це.
Тобто в п'ятницю мають говорити в Міністерстві енергетики.
Е, Рішати. А, е, мають рішати, я так поняв, е, чи подавати оцю десяту шахту на приватизацію, е, чи не подавати.
Чи не подавати?
І колектив хоче звернутися, щоб виключили її з об'єктів приватизації. Держфонд України виключив з об'єктів її приватизації, того що це призведе е, до того, що якщо буде куплений е, якийсь е, мехцех, котельня чи адмінспоруди, це до перебоя. Як.
Це може призвести до катастрофи, я так розумію.
Е, Ну, не буде функціювати повноцінно наше підприємство. Це все будуть, як кажуть, палки в колеса. Це як взяти людину і з неї достати один орган, е, і вона не буде функціювати весь організм, вона не буде жити.
Ну,
Воно призведе до того, що наше підприємство е, може бути затоплене.
Шахта – це об'єкт підвищеної небезпеки, тобто вона впливає на розвиток, ну, вашого регіону, так?
Небезпеки.
Ви видобуваєте вугілля. От, наприклад, якщо відключити електрику, що може статися? Якщо, ви кажете, затопить шахту, що може статися?
Це екологічні місцеві катастрофи, це будуть з'являтися якісь нові болоти, болотяні місцевості.
М. Ну,
Дуже багато розташовано навколо шахти сіл, в людей є поля, це може призвести до зболочення землі, ну, виділення газу, метану.
не,
Це фактично впливає дуже сильно на екологію, тим більше, що шахта розташована близько ста метрів до границі, ми межуємо з Польщею.
не буде від,
Це може також вплинути е, різні затрати для компенсації іншій державі від нашої держави. Ну, якщо так сказати своїми словами.
не буд, не буде відкачуватися з шахти вода, це е, погіршить, е, погіршить якість е, питної води. А біля шахти, як е, Валік сказав, дуже багато населених пунктів. Це вже соціальні проблеми так же само. Е, Будуть затоплені землі, це вона знаходиться біля кордону, можуть навіть піти санкції нас від сусідньої держави за екологічні катастрофи.
А скажіть, будь ласка, от чи відомо, які саме об'єкти і чи будуть продаватися, чи планують продаватися, і чи є вони критичними для функціонування цієї самої шахти?
Взагалі, достовірно нам невідомо, які об'єкти мають йти під приватизацію, але при будуванні шахти і при розробці Міністерством вугільної промисловості ще в ті часи, кожен об'єкт, який стосується нашої шахти на території, він є життєво важливий для обслуговування, для ремонту, устаткування, складські приміщення, котельня, водопостачання так само, скважини водяні, головний вентилятор. Це все дуже важливо для роботи, функціонування і утримання шахти в безаварійному стані.
Пожарна небезпека.
Не говорячи вже про те, щоб вона могла працювати. Її тільки, це важливо навіть тільки для того, щоб її утримувати в аварійному стані. Всі об'єкти важливі.
Добре, от дивіться, припускаємо такий варіант, продадуть ці об'єкти і, дякуючи цьому, загальмують добудову самої шахти. Чим це може обернутися для регіону? До якого періоду є потужності виробництва шахти номер дев'ять? Бо я знаю, що вона скоро вже має вичерпатися і весь колектив шахти може опинитися фактично без роботи.
Да, бо е, якщо поприватизовують об'єкти на нашій шахті, ми не зможемо е, відремонтувати своє обладнання. Якщо ми не зможемо відремонтувати своє обладнання, це значить, е, ми не зможемо отримувати гірничі вироботки, не зможемо відкачувати з шахти воду. Е, Це чревато тим, що шахта з- Ну, вона свою, своє життєдіяльність вона втрачає. Все. Е, Не відкачали три-чотири дня води, шахту затопило. А як я вже казав е, раніше, що на цю шахту було дуже, було потрачено дуже багато грошей, один і сім мільярда гривень. І була м, велика надія працівників е, других шахт, які в нас в регіоні закривалися, е, працювати на цій шахті. Е, м, Якщо шахта виходить на повну потужність, е, це до тисячі чотириста робочих місць. тисяча чотириста робочих місць – це сім'ї, діти, е, це людям, ну, прибутки, економіка в нас в Україні теж е, росте, податки, вс- з- заробітна плата.
Скажіть, будь ласка, от, наприклад, скільки зараз працює шахтарів на десятій шахті і скільки працює на дев'ятій шахті, яка в перспективі цього року може закритися?
Да, на, на, е, підтри-, ну, ми підтримуємо життєдіяльність нашої шахти. Зараз працює сто чотири робітника в нас. Дев'ята шахта, вона вже е, м, вичерпала свої ресурси, вона має закриватись. Там приблизно пла- працює до п'ятисот чоловік. Е, Ці люди могли б е, перейти до нас на десяту шахту. Е, В них є надія, вони всі надіялися, їхні сім'ї, їхні діти всі надіялися, що десяту шахту добудують і вони всі будуть працювати в нас. А це е, якби колектив, ц- не треба нових людей, вони всі кваліфіковані, їх не треба не переучувати, не витрачати на це час, кошти.
Скажіть, будь ласка, які потужності виробництва саме дев'ятої шахти і які заплановані потужності виробництва е, десятої шахти, якщо її добудують?
Ну, дивіться, на дев'ятій шахті вже там ду- дуже-дуже мало, вона так існує, а е, десята шахта була розрахована е, на мільйон тонн дев'ятсот, ну, дев'ятсот тисяч, мільйон тонн в рік.
А дев'ята шахта скільки виробляє в рік?
Е,
Приблизно, так.
я,
Я навіть не знаю, що там.
Тобто, давайте, ви говорили за місячну норму, скільки десята в місяць може виробляти в майбутньому і скільки...
ну, вони зараз... Е, Десята шахта на даний момент, якщо нам в- виділять кошти і ми е, хочемо запустити її частково, ми розраховуємо на п'ятнадцять тисяч тонн е, в місяць. Е, Дев'ята шахта може це виробити за рік.
А дев'ята шахта скільки виробляє? То настільки малі потужності, так?
Да, да. Ну там вже залишок ресурсів зовсім малий, вже вона йде під ліквідацію.
От якщо е, десята шахта найближчим часом не запуститься, чим це для нашого регіону загрожує? От буде в нас вугільна галузь розвиватися, чи взагалі припиниться видобуток вугілля?
А, а як вона може розвиватися, як це одна шахта в Україні, яка будується? В нашому регіоні осталося дві шахти, які ще функціонують – Бужанка і дев'ята шахта. На Бужанці теж якби там не дуже добре все. А дев'ята все, вона вже йде під ліквідацію.
Угу. От я хочу вас запитати, от останній рік з шахтами на Volyn відбуваються дуже такі дивні трансформації. То на дев'яту шахту хотіли завести нового директора, повставав цілий колектив, там чатували тітушки, то на шахту Бужанську вже завезли в'язнів, і якби є така перспектива, що шахтарів можуть змінити тими в'язнями, тому що говориться про те, зараз їх працює... Е- людей, які прибули з місць позбавлення волі, двадцять людей, а говорять про сто і навіть двісті працівників, які можуть замінити шахтарів. І це працівники з місць позбавлення волі. Скажіть, будь ласка, що це взагалі відбувається в вугільній галузі Волинської області?
Я не знаю. Я не знаю. Я, я нічого не можу сказати, я за Бужанську шахту.
Ну, це якби це не наш колектив, ми ці цифри не знаємо, да, слухи ходять по регіону, ну, але люди е, дуже категорично до цього ставляться. І чого мають шахтарі, які, які працюють в шахті, які е, ризикують своїм життям. Е, з, ну, цих шахтарів, вони кваліфіковані, вони вже вивчені, міняти якимись е, е, людьми з, з, як, з місць позбавлення волі.
Місць позбавлення.
І є така ще криза, ну, економіч, економічна у нас криза, і енергетична криза зараз в державі. І віддати шахтаря, це виходить його е, послати воювати, а, як кажуть, зека заключеного на видобуток вугілля, який в цьому, він, може, й шахти не бачив навіть.
Угу, угу.
Та чи буде він працювати?
І чи, да, і чи будуть вони працювати.
Так, власне, що ви плануєте робити зі своїм колективом, щоб от вплинути якось на цю ситуацію? Ви е, якісь звернення робили до вашого керівництва в Києві?
Да, ми робили на Міністерство економіки звернення, на губернатора нашої області робили, на Міністерство е, економіки, фінансів міністерство. Ми схвильовані, що нашу шахту хочуть приватизовувати, і ми хочемо, щоб міністерство, ні, Фонд держмайна України виключив нашу шахту з приватизації об'єктів.
Тобто якась делегація від вас у Київ в п'ятницю поїде, чи ви просто напишете туди листи?
Е, Ми вже написали туди листи.
Угу.
Зараз ми хочемо залучити е, незалежні профспілки гірників України. Е, Михайло, е, Михайла Волинця, да.
Волинець, так? Михайло Волинець. Щоб він повпливав там в столиці?
Щоб він нам, да, повпливав, адже він е, народний депутат України.
Угу.
Ну, взагалі, що хочеться сказати, що наша шахта десята Нововолинська є частиною складних щодобових механізмів оповіщення, контролю та взаємодії служб з високим рівнем складності, які розроблені, впроваджені та напрацьовані Міністерством енергетики. Передача об'єкта в управління Фонду держмайна України потребуватиме створення нових специфічних структурних підрозділів, які дублюватимуть функції структурних підрозділів Міністерства енергетики України, потребуватимуть додаткового фінансування з держбюджету України, що недоцільно для економіки України, і тим більше в умовах воєнного стану.
Угу. От виникає вже наступне запитання з цих всіх ситуацій, про які ми зараз говоримо. Скажіть, будь ласка, чи відомо, хто бажає приватизувати об'єкти на шахті зараз? Як ви думаєте, це буде аукціон, чи це вже є конкретні люди, під яких хочуть зробити цю приватизацію?
Ну, людям така інформація невідома. Саме перше, що людей хвилює, це щоб шахта будувалася, щоб вона утримувалася на, на, на даний час, щоб вона розвивалася, щоб були робочі місця, щоб регіон мав і люди, які проживають в регіоні, дуже мають багато, дуже багато людей є з шахтарськими спеціальностями, в кожного є сім'ї, кожному сім'ї треба утримувати.
Розвивалася. Да, в кожній сім'ї, да.
Ну, в першу чергу цікавить те, щоб шахта будувалася і щоб вона могла функціонувати безперебійно, без всяких, як би сказати, таких е, умов, щоб заважали їй далі розвиватися і будуватися. То, що це
Буде шахта, це, вибачаюся, буде шахта, це будуть робочі місця, це буде заробітна пла- е, плата, це буде вугілля для нашого регіону. Е, Це не буде ніяких е, економічних і екологічних катастроф.
От ви говорите, що тисяча чотириста робочих місць може дати десята шахта. З якою заробітною платою, якщо ці потужності вугілля, про які ви говорите, будуть реалізовані?
Ну, дивіться, так як я е, говорив з дирекцією шахти, е, директор шахти теж дуже заінтересований в цьому. І якби мені обіцяли, що люди будуть получати, якщо він ел- електропідземний слюсар, він буде мати до дву- двадцять тисяч, трохи більше е, гривень. Основні професії хлопці можуть мати до сорока тисяч, може хто й більше.
Да. А на, а на данішній час е, інформація, яке, яка є, от двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року відбулось засідання секції вугільної, вугільна промисловість, науково-технічна рада Міністерства енергетики України, на якій було погоджено пропозицію нашого директора Д П по будівництву об'єктів Сергія Сівцова щодо доцільності початку підготовчих робіт з підготовки та введення в експлуатацію першої чергової лави.
Це
В майбутньому
Тобто вже можна зараз, найближчим
якщо нам про,
було, да,
часом,
якщо нам профінансують і дадуть обладнання, вже є е, розмови, вже за це обладнання говориться, це секції для отримання почви в лаві, це комбайн по видобутку вугілля.
найближчим часом.
Е, якщо це все в нас буде, то ми до отоплюємо, як отоплюємо?
опалювального періоду,
Опалювального сезону періоду ми можемо вже дати перше вугілля.
це вже наступного року буде.
Ну, до дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ну і так само питання стоїть в людях.
Ага.
Ну, лю-, ну, якби в людях, да, питання стоїть, але це дев'ята шахта.
Яка сума потрібна, щоб запустити оцю першу чергу? Що з техніки потрібно? Технічні моменти, розкажіть.
Зарядити лаву. Це конвейер потрібний, е- секції потрібні, ну, мехкріплення для підтримки почви. І, да, великі кошти.
Це великі кошти, кошторис цієї першої черги? Приблизно.
Не скажу. Хоча, коли директор говорив, то нам обіцяли. Обіцяли кошти.
Скажіть, будь ласка, чи не може виникнути така ситуація, що, от, наприклад, окремі об'єкти продадуть у приватну власність, так? Держава добудує копальню і фактично видобутком вугілля буде займатися якась приватна структура і з цього мати свою
Давайте не
Е,
наживу?
будемо так заглядувати далеко. Нам в саму першу чергу треба зберегти цей об'єкт, добудувати цю шахту, а далі,
да. Взагалі дуже складно добудовувати шахту, на території якій знаходяться її же об'єкти в чужих руках, і вони приватизовані, і об'єкти, які є важливі, життєво важливі для добудови шахти, для видобутку вугілля.
ну, <laughs> в чужих руках, да.
Це є надважливо. Просто якщо це пройде і це буде, шахта не зможе повноцінно функціонувати, і її доля надалі взагалі невідома. Чи зможе вона навіть утримуватися в такому безаварійному стані, на який от час вона зараз є.
А, дивіться, якщо, наприклад, нові власники, якщо все-таки приватизація відбудеться, е, викуплять ці об'єкти, які дуже важливі для роботи шахти, е, чи не може бути так, що вони просто будуть ставити завищені ціни, до, до прикладу, на постачання тієї самої електроенергії, тобто вони стануть монополістами, а це великі витрати будуть для шахти. Там шахта буде свої ж об'єкти, які раніше були її, брати в оренду в приватних осіб. Я правильно розумію?
Розумієте, я, наприклад, не економіст, я не знаю, як воно там виглядає, але я просто розумію одне. Якщо приміщення знаходиться на території шахти, і людина хоче, чи хтось, якийсь власник хоче його приватизувати, воно на ціну для продажу ніякої ролі не відіграє. Воно тільки відіграє роль в тому, що це буде затримка і усугубить запуск або навіть утримання шахти в безаварійному стані. Це тільки буде заважати цьому. А все остальне, то, що ви говорите, воно організм.
Не бо це як один єдиний організм. Якщо щось больне, значить то м, друге не працює, чи воно е, слабо працює. Ну, це все заважає цьому всьому. А люди жили цією шахтою, все місто м, жили, вони всі надіялись на цю шахту.
Скажімо, наприклад,
І зараз допустити, зараз Валік, вибачаюсь, висловлю, і зараз допустити, щоб просто ця шахта зникла, ну, такі гроші вложені, все вложені.
Угу.
Е, Зараз от в нас е, новий директор Сівцов Сергій Валентинович, дуже хороша людина, який працював е, на шахтах, які були е, ну, в належному стані, все, всі про нього отзиви. Так само був попередній директор е, Віктор, Едуард Вікторович Кукуяшний.
Кукуяшник.
Він цю шахту зберіг, він не дав нічого не, не продати, не розкрасти. Людина, ну, ж- жила цим. І всі робітники, весь колектив, він сплачений. Зараз просто його... Це та шахта, як ч- ч- член, член нашої сім'ї.
Ним був створений колектив, щоб повністю, щоб повністю підтримувати шахту в безаварійному стані.
Наша дитина. М.
Угу.
Шахта дуже гарна, все зроблено, все е, е, деревця, клумби, ну, можна музей робити і привозити там делегації, щоб вони дивилися, вже якби м, до європейського уровня вона.
Якщо йде мова про приватизацію об'єктів, які належать шахті номер десять Нововолинська, це просто, якщо простим людям можна би було б для себе уявити, коли людина проживає на території своєї квартири, і в неї обірвало кран або її затопило, і вона не має доступу до санузла, щоб закрити воду.
М.
Точно така сама ситуація в майбутньому буде чекати нашу шахту, якщо об'єкти якісь окремі підуть під приватизацію.
Ваша квартира, а ванна не ваша. <laughs> Оце так виходить. Як мо-, як ви можете жити в такій квартирі?
Е, ну, зрештою, шахта десята, вона будувалася десятки років, і в неї вклали у це будівництво, держава вклала один мільярд сімсот мільйонів гривень. Сума колосальна. І, звичайно, що ще треба вкласти у добудову багато коштів, але фактично ця копальня, вона вже на фінальному етапі будівництва і ось-ось може запрацювати. І в момент енергетичної нестабільності країни це дуже важливий об'єкт і дуже важливо, щоб він запустився. Зрештою, ми будемо слідкувати за цією ситуацією і повідомляти вас про те, що відбувається з цією шахтою і чи все-таки віддадуть на приватизацію об'єкти, які знаходяться на території цієї шахти, і що буде з колективом копальні, ми вам розповімо уже згодом у наступних наших ефірах. Я буду прощатися з нашими телеглядачами і з нашими гостями.
Зараз можна ще хвилинку?
Е, так, будь ласка, ремарко.
Е, В, да- в даний момент шахта збудована на вісімдесят сім відсотків.
Ось, власне, шахта збудована майже на дев'яносто відсотків, тобто це уже фінал. Е, я буду вам казати до побачення, дуже вдячна, що ви до нас приїхали.
Дякуємо вам теж.
Ми запрошуємо не лише вас, ми запрошуємо у вас, у, увесь ваш шахтарський колектив.
Дякую.
Приїжджайте, ми будемо з вами говорити, обговорювати. Ця тема, яку ви підні-, підіймаєте, дуже насправді важлива для волинян, для Волинської області і, власне, для усієї України, тому що вугілля потрібно, потрібне не лише в нашому регіоні, а потрібне по всій Україні. Не можна допустити, щоб ми його купу-, купували у сусідів.
Чого ми, да, я з вами згідний, чого ми повинні купувати його е, в тій самій сусідній державі Польщі, як воно в нас, воно в нас під ногами, це надра нашої держави, і це власність народу, і ми повинні цим користуватися.
І питання є не тільки, як би говориться, вугілля, питання є економічне, екологічне, соціальне, зайнятість для населення.
Да. Соціальні ці всі кризи.
Куди дінеться населення, звідки воно буде отримувати всякі соціальні виплати, і все це опять нагрузка на державу. І знову нагрузка на державу, якщо це буде е, для екології якась катастрофа.
Зараз шахтар, який від, закриють, наприклад, дев'яту шахту, шахтар, який відпрацював п'ятнадцять-двадцять років, він же ж не піде працювати водієм, кухарем. Він ж все, це в нього якби в крові, це шахтар, це так само, як лікар.
Шановні глядачі, кажу вам до побачення, залишайтеся з нами, не перемикайте.